Мої вітання, в ефірі програма «Iнтерв'ю дня» на Першому міському. З вами Карина Костецька. Незабаром вся Україна святкуватиме День Незалежності. На жаль, цього року святкування буде дещо іншим, але містяни вже почали активно готуватися до цієї події. І представники Ради ветеранів не є виключенням. І сьогодні ми поговоримо про це з вами в ефірі. До нас у гості завітала голова Ради ветеранів Саксаганського району Валентина Майстренко. Валентина Миколаївна, я вас вітаю.
Так, я вас теж вітаю.
Давайте почнемо з головного, саме з Дня Незалежності. Як взагалі проходить підготовка до цього свята?
Раніше це було свято, коли ми зустрічалися на майданчиках, могли співати пісені, ходити, якось спілкуватись один з одним. А зараз на сьогодні це війна, тому ми не знаємо, які ще будуть пропозиції до нашої організації, як ми це будемо виконувати. Але ми всі завжди готові до всього. На сьогодні ми співпрацюємо з таким всесвітнім фондом «Безпечна країна». І наразі з ними ми будемо робити такий невеличкий фестиваль, небагато людей, але будемо пісні співати українські, рідні, наші, будемо прославляти нашу рідну Україну і бажати всім здоров'я і любові до нашого краю. Це дуже важливо, бо незалежність – це не просто незалежність. Інколи питають, що незалежні від кого і від чого. Та від всього. Це прийнято на законодавчому рівні. Це прийняли і це до цього йшли дуже довго. Україна йшла, бо були різні такі історичні факти, коли не могли ми стати самостійними. Але ми стали. І тепер нам треба вибороти це право бути вільними, щоб ми думали про нашу країну і були незалежні, не економічно, не історично. У нас це є. І мова є, і є у нас на сьогодні такі події, що наші люди, вони і робили, і працюють на благо нашої країни, піднімають нашу економіку, наше місто шахтарів. Шахтарі дають нам Метал разом з металургами. Це дуже великі підприємства, вони працювали і будуть працювати. І це наша економіка. У нас багата земля. Я незадовго до цього, неділю назад повернулася, проїхала всю Україну. Кругом зібрали пшеничку, поля чисті, стоїть кукурудза, стоять соняшники, все квітне, гарна наша земля і люди, і країна. Тому треба берегти її. А наші захисники, вони захищають нашу незалежність, вони захищають своїм життям, своєю кров'ю. Тому треба їх підтримувати. І це таке свято, яке повинно бути завжди. Ми скинемо це все. І хай наші діти забудуть про таке лихо. І треба радіти життю, сонцю, світу, миру на землі всім потрібно. Скільки можна, завжди десь якась війна. Як не В'єтнам, так Афганістан. Як не Іран, так в Ізраїль з Палестиною. Китай теж хоче десь щось воювати. Та хіба нам мало землі? У нас все є, і в країні все є. Одне тільки треба – розуму більше, щоб ми це все тримали і займались тим, що для чого ми народились взагалі.
Так, я абсолютно з вами згодна. Давайте ми трошечки повернемося до святкування. Як от взагалі ви плануєте святкувати День Незалежності, адже зараз масові заходи заборонені?
Ну, припинені, так. Да. Ну, от ми хочемо такий, оце невеличкий зробити як фестиваль. Єдина родина і за нами перемога. І тут ми зберемося всі, ми поговоримо про нашу незалежність, про те, що нам далі робити. Бо ми організація і ми плануємо завжди роботу свою. Тому ми співпрацюємо і з депутатами, і з владою. І у нас 42 первинних організації. Я про це завжди нагадую, що у нас є люди, які активні і які з такими людьми тільки до перемоги ми будемо йти, бо вони крихітку свою кругом несуть. Там в'яжуть носочки, там плетемо сіточки, це вже в нас заведено, це в нас продовжується. Але ми зараз хочемо іще зробити таку програму, щоб Всесвітня була. От ми поїхали до Германії, наші представники. Ми познімали ролики про те, що ми робимо в країні, щоб про нас не забували інші країни. І ми дуже хочемо, щоб нам давали зброю, щоб ми могли закривати небо, щоб ми могли спати спокійніше. Бо нібито ворог і далеченько, а воно прилітає. Тому якось допомогти чим можемо. Зараз була акція вже місяць. На цій акції теж в Німеччині, і там люди збирались, і кожен конгресмен, який йшов в Бундестаг, він бачив наші плакати, наше містечко, де люди пригощали навіть борщем, варили, приносили і німців кормили.
Акція в Німеччині, правильно я розумію?
Але казали, ми вам борщ, а ви нам зброю. І отак ми просимо, просимо, як можемо, бо нам цього не вистачає, взагалі так. І тому продовжили, нам дозволили продовжити цю акцію у Німеччині. І тепер вона до 1 вересня буде на цей час. Знову наші люди туди їдуть, допомагають, розказують. І ми знімаємо своє кіно і просимо, і показуємо, що нам потрібно, але і те, що ми самі робимо. Тому, ну, якби люди бачать нас і співчувають, і все більше і більше таких людей. Там навіть зробили стиральну машинку, зверху Путін з кровавими руками. Вони дійсно в нього кроваві. І люди, німці підходять, кажуть, а можна його вдарити. Навіть такі є люди, у яких такі бажання. Бо це на сьогодні я вважаю, що це не людина і вона не сповна розуму.
Я абсолютно згодна.
Бо вбивати людей неможливо. І йти з війною до своїх, можна сказати, бивших братів, бо зараз уже якби пересорились, і брати не брати не розбереш, потім буде дуже важко.
Угу.
А їм ще більше.
Абсолютно згодна. Так.
Ну, ми будемо восстанавлювати все, що можемо, і все зробимо. У нас дуже багато країн.
Угу. Я згодна з вами.
І саме головне у нас люди.
Угу.
Це сама велика цінність. Вони потрібні кругом. І Європа, і Америка, всі хочуть бачити українців, бо вони дуже працьовиті, знаючі, швиденько все освоять, і нову техніку, і все вони Достатньо грамотні.
Так, ми з вами говоримо зараз вже про інші країни, заговорили за Німеччину. Я також знаю, що ви нещодавно відвідали Варшаву.
Да.
Розкажіть, будь ласка, яка була мета вашої поїздки, що ви там робили?
Я поїхала і подивитися, і провідати дітей. Бо не знаю, як далі буде, і побачу я їх, не побачу. Це, як кажуть, біль душі. Треба поїхати, внучка, син, невістка. Це все треба, ну, як по-сімейному. Я, коли пересекла тільки таможню, зразу дали сімочку безкоштовно на 2 місяці. Дзвоніть куди хочете. Потім весь телефон був у запрошеннях. Приходьте туди, реєструйтесь там, робота, все запрошують і все є. І я зрозуміла, що дійсно, коли я там була, робота є. Робота є для тих, хто хоче робити. Він знайде і тут роботу, і там, якщо людина працьовита і яка хоче не відпочивати, а працювати. І можна і заробити, і все там достатньо вищі зарплати, ніж у нас, і нижчі ціни на продукти. І, ну, взагалі, і відпочивати є, і світло є в кожній квартирі, і в домі. І, ну, люди живуть повноцінним життям. Дуже бажано у нас, щоб так уже було. Ми, я думаю, заслужили вже цього. І от навіть люди зустрічаю в магазинах, вони допомагають. Кажуть, ви з України, бачать, а ми теж, каже, з України. То я так подивилася, дуже багато людей, наших українців. Працюють, кругом флаги українські, на балконах польські і українські разом. Тому на сьогодні це, мабуть, самі близькі люди, які допомагають і хочуть допомагати. А інші теж, вони хочуть, ну, не завжди можливо це зробити. У кожного різні причини. Тому казати, що хтось не так, ну ці і ближче до нас поляки. І якось більше ми спілкуємося і розуміємо цю мову. Тому це проходить якось більш швидше. Тому от ми зараз іще Теж впроваджуємо оце з Всесвітнім фондом «Безпечна країна». Знаємо і діємо. Теж така акція. І от в цій акції ми говоримо про те, що держава наша і ми повинні їй допомагати, як тільки можемо. Наш Зеленський, він один президент, а нас багато. І тому повинна бути конкретна підтримка. Підтримка в чому? В тому, що ми повинні бачити і розуміти, як нам себе вести, куди ми йдемо. І, ну, взагалі, боятися нам нема чого. Ми все одно переможемо. Люди у страхі, і от психологія їхня настроєна на те, що вони бояться. А боятись на сьогодні нема чого взагалі. Прийдуть, не прийдуть, будемо тікати, будемо робити, будемо повертатися. Ну, ми ж ще й можемо бути партизанами і взагалі людина, яка прагне свободи, миру, вона не зупиниться на тому, що підчинитись комусь і колись. Тому правильне рішення у нашій державі – ми боронимо нашу незалежність. І оця незалежність, вона дуже важлива для нас усіх. Рабами не були і не будемо.
Що ж, Валентина Миколаївна, я вам дуже дякую.
Да.
На цьому будемо завершувати наш ефір. Я бажаю вам, щоб ви вдало відзначили цей день, День Незалежності. Це, мабуть, наразі головне свято для нас, для українців, щоб все було добре. Також бажаю вам успіхів саме у роботі вашої Ради ветеранів. І на сьогодні все. Я вам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях була голова Ради ветеранів Саксаганського району Валентина Майстренко. Поговорили про підготовку до Дня Незалежності, а також про роботу Ради ветеранів в цілому. Дякую за увагу. Все буде Україна!